До речі, я там дивлюсь "Субстанцію", доволі таки специфічне кіно. Хто дивився, напишіть. Так, дуже і дуже хвилююче, так як я не є тіктокером і інстаграмщиком, я чисто суто олд ютубер, то зараз <laughs> буде дуже крінжово, дуже смішно, перш за все для мене, а потім, можливо, і для вас писати це все. Хотів би я <laughs> бекстейдж мати, але, типу, телефони є, але вони розряджені. Треба було б їх, мабуть, зарядити. Можна було б тоді знімати бек. Але я там вставлю щось, можливо, якщо змонтую до того часу або не забуду по рілсам. Ну, а якщо ні, то залітатимете дивний аматор в інсті welcome. Коротше, погнав я, стрьомно пиздець. Любий, де ти був? О, любий, де ти був? Бігав. Але чому твоя футболка суха? Тут ідуть кадри того, що він робив. Бам, бам, бам. І ти такий повертаєшся знову. Бо я її змінив. Так, заготовка для рілса номер три. А, ремікс. Куриш? Ну да. Куриш? Да. Куриш? Все, все, поняв, ні, ні, не курю. Так, ну що, жінка вже приїхала, жінка вже навіть потренувалася. Я а, готовлю їсти, вона побігла в душик. А, я назнімав сьогодні, вже назнімав і вже змонтував шість а, рілсов тіктоків, спеціально знятих під це. А, заходьте, дивіться, получилось чи ні. В Tiktok вже точно є, а в рілсах ще нема, бо кончений Інстаграм заморозив аккаунт на двадцять чотири години для перевірки, чи не спам це якийсь чмо.
До речі, я все ще працюю. Так, і що по ітогу я за ніч, там скільки, чотири часа чи п'ять, я зіграв дохуя каток. Почти додивився "Субстанцію", змонтував великий сложний відос на дванадцять минут по машинам.